Вона знімає суху білизну і щось потріскує. Вітер грається листям, під сукню лізе до голизни. Заручниця щоденних новин і низького тиску, і побуту. Вона думає, ще трохи, і я буду з ним. Ще день, і я виперу форму з усіма свідченнями втоми, страху, люті, розтертої на колінах трави, а потім ми сядемо поруч з простими обличчями, і я вибиратиму всі спогади з його голови. А потім поставлю чай із гілочками смородини, вдягнуся в оте мереживне. І буде тиша навкруг, і сонце впаде в кропиву за чужими городами, і нитимуть груди у передчутті його темних рук. Вона собі каже, ще трохи, і всі будуть щасливими. Зав'яжуться яблука, потім ягоди, потім гурки. Ці бійні скінчаться, і разом з новими припливами нас винесе в будні, цілком нормальні й ледь-ледь гіркі. Білизна рипить у руках, світло сточує вилиці, мурашка повзе виступами її худої спини. Вона нюхає чисті сорочки так, ніби силиться згадати, як вони пахнули тоді ще, до війни. А потім бере відро, набирає води пригорщу, вмивається, думає, стоїть, дрібненька, вузька в плечах. Так, я зачиню двері і нікуди його не випущу, ну, принаймні до кінця відпустки. Хоча би так, хоч так.